Добрий день! Хочу трошки повихвалятися сукулентами. Це не мої сукуленти, це мої подруги. В Іспанії, бачите, вони ростуть у неї на балконі. Такі гарні, красивенні листочки. Вони такі дуже такі міцні, пружні. Це ще один різновид сукуленту. Вони всі квітнуть. Тут, бачите, є вже квіт, квітонос, скоро будуть квіточки. Це таке дерево сукулент, дуже воно здоровецьке. Так, поряд то не сукулент, але теж гарна квіточка. І зараз я ще перейду на іншу сторону та покажу вам ще, які є. Тут просто, бачите, в Іспанії такі балкончики національні, вони дуже маленькі. Оце весь балкон, скажімо так. Бачите, це такий сукулент, він скоро буде квітнути. Тут видно вже такі є бутончики, дуже такі гарні. Ще такий маленький, бачите, такі рожевенькі там листочки. Цей мохнатий, в нього такий, наче мех, хутро. Так, це такий е, різновид, у нас це називається денежне дерево, грошове дерево, це різновид його. А ще різновид грошового дерева, я так думаю, дуже схоже, хоча ні, листочки, бачите, там такі трохи закруглені. А це вже мій, це я собі купила. В Іспанію приїхала до подруги та купила собі такий, бачите, такий гарнющий, о, який листочок, такий симпатичний. О, це щось мене тут сожрало його. Треба буде подивитись, що там з ним коїться. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал. Будемо з вами дивитись різне про Іспанію. О, кішка прийшла. Кс-кс-кс. Кс-кс. О, така полізла. Да. Зараз ще на кішку подивимось. Бачите, там, да, кицюнчик. Кицюнчик прийшла. Подивитись, там пташки співають. Прийшла провідати, послухати, що там в дворі. Кицюха.
Гарнюня така. Іди, іди. Да, да, що ти? Вона не любить, коли її трогають. Вона, якщо вона хоче, то вона сама підійде, щоб її погладили. А як вона не хоче, то краще взагалі її не чіпати. О, пішла. Куди ти пішла? У вазон? Ти що? Зараз хазяйка прийде, то вона тобі сходить по вазонах. Чекаю вашу підписочку. До зустрічі на наступному відео.